Він зробив вас одним з Христом, дав вам Його ім'я і зодягнув вас в Його праведність. Це наш завіт з Богом через Ісуса Христа. Досліджуючи, що Слово Боже говорить про кровний завіт, дізнайтесь, як завіт був досконалим планом Божим, щоб повернути людство до Божої сім'ї. Ісус вже виконав за вас всі Його вимоги, і через нього Бог пообіцяв любити і піклуватись про вас так само, як Він любить і піклується про Ісуса. Ця обов'язкова до виконання угода між Богом і вами дає вам можливість жити в свободі, процвітанні і цілісності. Ваш завіт з Богом дає вам силу бути успішними у кожній сфері життя завдяки благословенню. Він зміцнює ваші стосунки, ваше здоров'я і ваші фінанси. Бог завжди виконує своє слово. Все, що говорить його завіт, це те, що ви можете отримати вірою. Отримайте повне уявлення про Божу любов до вас і почніть жити у всіх привілеях та захисті, наданих вам як дитині Божій.
Ми прославляємо Тебе, Отче. Ми прославляємо Твоє ім'я, Господи Ісусе. Це ім'я, яке вище за будь-яке інше ім'я. І сьогодні я хочу поговорити з вами про завіт любові Бога Ель-Шадая. Ми звернемося сьогодні до кількох місць Писання.
I would like for you to look with me in Genesis 17th chapter.
Тож відкрийте разом зі мною 17 розділ книги Буття.
When Abram was 90 years old and 9, the Lord appeared to Abram and said unto him, I am the Almighty God.
Аврааму було 99 років, і Господь з'явився Аврааму і сказав йому: «Я всемогутній Бог».
Now here's what he said.
Ось що він сказав:
I am El Shaddai.
«Я Ель-Шадай».
The root word to the Hebrew word Shaddai is actually referring to a nurse,
Кореневе слово єврейського слова «шадай» фактично вказує на годувальницю, вказує на матір, яка годує свою дитину грудьми.
and really refers to her
Ось що насправді означає Шадай.
nursing her child.
Бог наш годувальник.
That's what Shaddai really means.
Він наш Отець.
God,
Він наша мати.
our nurse,
Він той, хто дає нам життя.
our mother,
Він для нас все. Я Ель-Шадай, і поставлю завіт мій між мною та тобою, і вельми, вельми розмножу тебе. Я говорю про Бога, який добре пам'ятає свій завіт. Свій завіт з Авраамом, який став Авраамом. І це був національний завіт. А наш завіт є завітом зцілення. Зараз ми маємо завіт спасіння. Але насамперед це завіт зцілення.
Because that's what Brother Hagin called the dinner bell.
Бо це те, що брат Хейгін називав запрошенням на обід.
Back in the olden times, you know, they'd go out there and ring that bell, and it's time for the hands to come in and eat.
Знаєте, раніше люди виходили і калатили в той дзвоник, що означало, прийшов час робітникам обідати.
I remember on my grandfather's farm, praise God, if they had hands working out there most of the time he was, but when it came harvest, when it wheat harvest, or when it came time to, they needed help picking cotton.
І я пригадую на фермі мого дідуся, хвала Богу, якщо в них працювали якісь наймані працівники, бо зазвичай дідусь все робив сам. Але коли приходив час збору урожаю, коли приходив час збору урожаю пшениці, чи коли потрібна була допомога зі збором бавовни, то в обід хтось виходив і калатав тим дзвоником.
And so they'd <laughs> get out there and ring that bell, you know, boy, everybody quit, come eat. Brother Hagin said, healing is a dinner bell.
Тож всі припиняли працювати і йшли обідати. Брат Хейгін сказав, зцілення – це як дзвінок на обід.
Healing is a dinner bell. People get sick, they need to be healed. And they don't care whether you preach healing or faith healing or dope healing.
Люди хворіють, і їм потрібне зцілення.
Or get me well.
І їм байдуже, чи проповідуєте ви зцілення, чи зцілення через віру, чи зцілення через ще щось.
Amen. And then they get saved.
Просто зціліть мене. Амінь. А потім вони приймуть спасіння.
Now, Brother Hagin, somebody really got on Brother Hagin about this.
І дехто справді виступали проти брата Хейгена через це.
And they said, you don't ever preach salvation.
Вони казали, ви ніколи не проповідуєте спасіння.
When he always gave you.
Хоча брат Хейгін завжди робив заклик до покаяння.
They said, you just preach healing all the time.
Вони казали, ви завжди проповідуєте зцілення.
He said, well, that's right.
Він відповідав, ви праві, саме так.
Of course, Jesus is the one that had taught him. He said, that's right.
Бо Ісус був тим, хто навчив його цьому.
But
І він сказав, ви праві.
he said,
Але коли ви просто продовжуєте говорити про зцілення, продовжуєте навчати про зцілення, продовжуєте говорити про це, продовжуєте навчати про зцілення і покладаєте руки на хворих.
if you just keep talking about healing, you just keep teaching healing, you just keep saying it, you just keep teaching healing, you just keep laying hands on the sick. He said, when I stopped preaching evangelistic sermons and began to teach and preach healing, he said, I got 10 times as many people saved, even more than 9 times than what I did preaching evangelistic.
Він сказав, коли я припинив проповідувати євангелізаційні проповіді і почав навчати і проповідувати про зцілення, в мене почало спасатися в 10 разів більше людей, а може навіть і більше, аніж тоді, коли я проповідував лише євангелізаційно.
Because back there then preaching evangelistically, you didn't have any crowd but your own church.
Бо тоді проповідували євангелізаційно. І більшість людей приходило на недільні вечірні зібрання, приходили й інші люди, і хтось з них приймав спасіння.
Then there may crowd would be Sunday evening, other people would come and they But when he started teaching and preaching healing, people started getting saved.
Все гаразд. Але коли брат Хейгін почав навчати і проповідувати про зцілення, люди почали приймати спасіння.
They just started coming in there by the bunch because they needed to be. And then he'd give invitations.
Їх так багато приходило на зібрання, так, бо вони потребували зцілення.
Oh, yeah. Oh, yeah.
І потім брат Хейгін робив заклик до покаяння.
Very, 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 very close friend of David's and mine.
Отак. Наш з Девідом дуже і дуже близький друг, Бен Пріст.
And Ben is the chief executive officer of the tribe of Judah
Бен є виконавчим директором мотоциклетного клубу «Плем'я Юди».
А ми теж були членами цього клубу.
He is the leader
Він лідер і засновник цього мотоциклетного служіння.
of that motorcycle ministry. And at the biggest motorcycle rally in the world, which is Sturgis.
І найбільше мотоциклетне ралі у всьому світі проходить у Стурджесі.
They always set up a Jerry's Chariots of Light, always and just get their own tent, just win thousands and thousands and thousands and thousands of people to Jesus.
І колісниці світла Джері Савела завжди ставлять там свій намет та просто приводять тисячі і тисячі людей до Ісуса. Прямо там, в тому середовищі.
Right there in that environment.
І там був один чоловік.
And this man had he's in an outlaw.
Він був з кримінального середовища.
He's in an outlaw.
Він був членом банди.
Tough bunch of people.
Це були такі круті хлопці.
And little boy,
І в його маленького сина був рак.
he came over there to Ben.
Тож він підійшов до Бена і сказав: «Я хочу, щоб ти помолився за мого хлопчика».
I want you to pray for that boy. He prayed for him.
Бен відповів: «Звісно».
And Jesus.
Він помолився за того хлопчика, і Ісус зцілив його.
And I don't remember the exact words, this is the essence of it.
Я вже не пригадую, що саме він сказав, бо це було дуже давно.
He said, all right,
Але сутність була в наступному. Він сказав: «Гаразд, якщо хтось зцілить мого хлопчика від раку, то я буду служити йому.
anybody heal my boy of cancer, I'm going to serve him. How do I do it?
Як мені це зробити?»
And so he did.
І Бен привів його до Господа.
Led him to the Lord. And the rest of that is a story.
А продовження цього – це дуже цікава історія.
But you see,
Але зараз в мене немає достатньо часу, щоб зупинятися на цьому.
it was the healing.
Проте ви розумієте, про що я говорю. Саме зцілення торкнулося того хлопця.
It was the healing that
Саме зцілення зачепило його. Алілуя!
you mean Jesus healed somebody?
Ви хочете сказати, що Ісус зцілив когось неспасенного?
Are you kidding?
Ви жартуєте?
Everybody he healed was unsaved.
Адже всі, кого він зціляв, були неспасенні.
<laughs> Nobody got saved till after he was in glory.
Ніхто не міг спастись доти, доки Ісус не піднісся на небеса в славі. Амінь.
Amen.
Але я бачив таке знову і знову.
I've seen it over and over.
І ви бачили це знову і знову.
You've seen it over and over. I'm thinking about that young girl that had a broken leg or something that the kids prayed for.
Я пригадую зараз ту дівчину зі зламаною ногою, чи ще щось, за яку молилася наша молодь. Так, в Діснейленді.
Oh, yeah, Disney. Yeah.
Так.
And she just was so amazed and just thought it was wonderful and just cussed a little bit and said, yeah, <laughs> oh, yeah.
І вона була така здивована. Для неї це було чимось дивовижним. Вона, використовуючи дещо ненормативну лексику, сказала «так, так».
<laughs> What she said. Something like, well, that's the thing I ever saw in my life.
Що вона сказала? Вона сказала щось на кшталт «Це найкраще, що я коли-небудь бачила у своєму житті».
And a few minutes later, she's born again. It's the healing.
І буквально через кілька хвилин вона народилася згори.
We have a healing God, and we have a healing covenant.
І все завдяки зціленню. У нас є Бог, який зцілює, і ми маємо завіт зцілення.
<laughs> Oh, thank you, Lord Jesus.
Дякуємо тобі, Господи Ісусе.
Look at Hebrews 8.
Відкрийте 8 розділ Послання до євреїв.
Oh, thank you.
Дякуємо тобі, Господи.
Everybody knows this scripture, but I want you to eyes.
Всі знають це місце Писання, але я хочу, щоб ви особисто побачили його.
Послання до Євреїв 8:6.
But now
А цей первосвященник,
has he obtained, talking about Jesus, a more excellent ministry.
мова про Ісуса, отримав служіння краще, оскільки він посередник і заступник завіту,
By much also he is the mediator of a better covenant, which was established on better promises.
який затверджений на кращих обітницях. Слава Богу!
Glory be to God.
Алілуя!
Better promises.
Кращі обітниці.
Better promises.
Кращі обітниці. Я сказав кращі обітниці.
I said better promises. Hebrews 13:20.
Послання до Євреїв 13:20.
Now the God of grace, the God of peace, that brought again from the dead our Lord Jesus, that great shepherd of the sheep, through the blood of the everlasting covenant.
Бог же благодаті, Бог миру, що з мертвих підняв великого пастиря вівцям через кров завіту вічного, через кров вічного завіту.
The blood of the everlasting covenant.
Кров вічного завіту. Вічність – це довгий, довгий час.
Everlasting is a long, long time. Yeah.
Так.
<laughs> Oh, yeah.
О, так.
That's a long time.
Це довгий час, друзі.
Everlasting. Say everlasting.
Вічність, скажіть вічність.
The everlasting covenant by our everlasting God who everlastingly loved us.
Вічний завіт нашого вічного Бога, який навіки полюбив нас і віддав себе для викуплення нас. Алілуя! Він віддав себе для викуплення всіх. І таким було свідчення свого часу. І ми з вами, наше служіння і ваше служіння є частиною цього свідчення. І ми постійно свідчимо про Бога, який викупив нас. І ми були викуплені від прокляття. Викуплені від прокляття закону.
Redeemed curse of the law.
COVID-19 – це прокляття закону.
COVID-19 is a curse of the law. Amen.
Амінь.
We've been redeemed.
Ми були викуплені від прокляття.
Redeemed
Викуплені від прокляття.
since set me free.
Відтоді, як Ісус звільнив нас.
For poverty,
Замість бідності – багатство. Замість хвороби – здоров'я.
for sickness, health. Since Jesus.
Відтоді, як Ісус викупив нас. Чудово, чи не так?
Wonderful.
Тож давайте прославимо Його.
Oh, let's pray.
Давайте прославимо Його.
Come on, just raise your voice.
Ну ж бо, піднесіть свій голос.
Just raise your voice. I mean, right there in your own home.
Просто піднесіть свій голос.
I mean, just sing and just call his name out.
Прямо там, де ви зараз є. Співайте, називайте Його ім'я перед Богом.
What a glorious time.
Який славний час!
What a heavenly time.
Який небесний час!
The everlasting covenant.
Вічний завіт. Послання до Ефесян
Ephesians 5:26.
5:26. П'ятий розділ послання до Ефесян.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
Послання до Ефесян, 5 розділ.
Ephesians 5. Oh. That he might sanctify and cleanse it.
Щоб освятити її, очистивши.
Let's put it this way.
Давайте прочитаємо це так.
That he might sanctify
Щоб Він міг освятити і очистити нас.
and cleanse us.
Очистити нас,
Cleanse us
омивши водою
with the washing of water
Слова Божого.
by the word.
І далі 30-й вірш.
And then verse 30. Are you ready for this?
Ви готові до цього?
We are members of his body, of his flesh, and of his bones.
Бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від кісток Його.
Does he have COVID-19?
Чи він хворіє на COVID-19?
I know good well he doesn't.
Я добре знаю, що ні.
No, and as he is, so are we in this world.
Ні. І ми в цьому світі, як він. Слава Богу.
Glory to God, I don't have it.
Я не хворію на COVID і ніколи не хворітиму.
I never will have it. And I don't mind telling you, I'll never be sick again in my life hereafter forever.
І скажу вам, я більше ніколи в своєму житті не хворітиму.
Not one time.
Ніколи.
I will never.
Ніколи.
How can you say such a thing?
Як ви можете таке говорити?
Let me show you. I will never be sick another day in my life forever.
Дозвольте, я покажу вам. Я більше жодного дня в своєму житті не хворітиму.
Brother Copeland, I said it, you heard it.
Брате Коупленд, я сказав це, і ви почули це.
Well, let's look at the book of
Давайте звернемося до книги «Вихід».
I don't just
Адже я не намарно говорю щось таке.
say things like that.
Хвала Богу!
Praise God. Now you have to get this in proper perspective.
У вас має бути правильний фундамент для цього.
Verse 20.
20-й вірш. Ось я посилаю перед тобою ангела, перед лицем твоїм, щоб він охороняв тебе в дорозі і щоб провадив тебе до того місця, яке я приготував.
Behold, I send an angel before you to keep you in the way, to bring you into the place which I have prepared. Beware of him. Obey his voice, provoke him not.
Стережися перед лицем його і слухайся його голосу.
For he will not pardon your transgressions.
Не протився йому, бо він не пробачить вашого гріха, бо ім'я моє в ньому.
My name is in him. But if you indeed will obey his voice and do all that I speak, then I will be an enemy to your enemies and an adversary to your adversaries.
Якщо будеш слухатися голосу його і виконувати все, що скажу, то ворогом буду ворогів твоїх і противником противників твоїх.
My angel shall go before you. Now this is what you see in verse 25.
Коли піде перед тобою ангел мій, і ви бачите саме в цьому сенс, в 25-му вірші.
If you pull this right out, it doesn't even make sense. You shall serve the Lord your God, and he shall bless your bread and water, and I will take sickness from you.
А якщо вирвати це з контексту, то весь сенс втрачається.
That doesn't even make sense.
Служіть Господу Богу вашому, і Він благословить хліб твій і воду твою, і відверне від вас хвороби.
He that is my blessed. He's referring to an angel.
Це звучить якось незрозуміло.
He.
Він говорить тут про ангела.
You have ministering spirits, first chapter of the book of Hebrews.
У вас є службові духи.
Are they not all ministering spirits sent forth to minister for those which shall be heirs of salvation?
Перший розділ послання до євреїв. Чи ж не всі вони службові духи, які послані на служіння для спадкоємців спасіння? Він подбає про ваш хліб і вашу воду.
He will see to your bread and water.
Я сказав: Він. Цей ангел подбає про ваш хліб і вашу воду. Він подбає про ваш хліб і воду. Тому, коли ви молитесь за свою їжу, отак, я кажу: Господи, благослови цю їжу. Я приймаю її благословенною і освяченою, і я добре знаю, хто її такою робить. Мої ангели дбають про це.
Are taking care of
Так.
that.
Господи,
Lord,
подбай для нас про цю їжу.
take care of this food for us.
І мій ангел зараз там, на тій кухні.
My angel is back there in that kitchen. I learned this from Keith Moore, didn't I, Keith?
Я навчився цьому від Кейта Мура. Чи не так, Кейте?
<laughs> Yeah, I did. Keith and Phyllis.
Так. Від Кейта і Філіс.
Did me good, too.
Для мене це було корисно.
Used it a lot since. Mm-hmm.
І відтоді я часто цим користуюсь.
See that they handle that food.
Щоб ангели подбали про те, щоб той, хто готує цю їжу, робив це належно.
See that it ain't got no COVID-19.
Подбали, щоб в ній не було ніякого ковіду.
Hallelujah.
Алілуя!
Now notice this.
Отже, зауважте. І скажіть:
And say it.
я
I will take sickness away from the midst of thee.
відверну від вас хвороби. Я зроблю це.
There shall nothing cast their young nor be barren in thy land, and the number of your days I will fulfill.
Не буде неплідних і тих, що народжують передчасно в землі твоїй. Число днів твоїх зроблю повним. Я націлюсь на 120 років.
Oh, I'm going to 120 and I'll never be sick a day in my life getting there.
І я більше не хворітиму жодного дня в моєму житті.
Amen.
Амінь.
God didn't intend for anybody to be sick.
Бог не планував, щоб люди хворіли. І в Першому завіті все, що вам потрібно було для цього, це робити те, що Він сказав. Все, що вам потрібно було, це робити те, що сказав Бог. Амінь. І тут те саме. Робіть те, що Він каже. Алілуя!
Because he
Бо Він.
is so
Це так чудово.
24th chapter, verse.
24 розділ, 9 вірш.
Then Moses,
Потім піднялися на гору Мойсей та Аарон,
Aaron, Nadab, and Abihu, 70 of the elders of Israel.
Надав та Авуїд, і 70 старійшин Ізраїлевих.
They saw
І бачили вони Бога Ізраїлевого.
the God.
Вони бачили Бога Ізраїлевого.
And I put in there,
І я тут дещо додам. Вони бачили мого Отця.
my very own.
Саме мого Отця.
And there was under his
А під ногами його ніби зроблено з сапфірової плити.
a paved
І немов саме небо.
of a sapphire stone. And as it were the body of heaven in its clear.
Таке ясне, таке чітке.
Серджіо,
My father
в мого отця
footstool
ось такий великий підніжок із сапфіру.
was a sapphire about this big.
У нього все гаразд.
He does very
І в мене теж.
And so do I.
Лише він трохи попереду мене.
I'm a little behind on him. <laughs>
Так.
And it was clear.
І це чистий, чистий сапфір.
It was clear sapphire. And it was just,
Це підніжок для його ніг. Як ви вважаєте, чи зможе він подбати про вашу оплату оренди?
you think he can take care of you? I'm going to close this
Я закінчу це на одному місці писання, яке дуже сильно спотворюється.
that is so grossly misrepresented at not the scripture, but things that have to do with it.
Не саме місце писання, а його тлумачення. Прочитайте 54 розділ книги Ісаї.
In
Весь цей розділ
Isaiah 54, that whole chapter I pray.
я молюся ним за моїх партнерів.
Isaiah
Ісаї 54 розділ.
chapter 54.
В 53 розділі Ісус на хресті. А в 54-му Він воскрес з мертвих.
53 is Jesus on the cross. 54 is him raised from the dead. And this is speaking to us today.
І ці слова звернені сьогодні до нас.
Speaking of the body of Christ.
Вони звернені до тіла Христа.
Look at the seventh verse.
Подивіться на 7-й вірш. Ні, трохи вище.
No, back up. The fifth, for thy maker is thine husband, the Lord of hosts is his name, and thy Redeemer, the Holy One of Israel, the God of the whole earth shall be called.
5-й вірш. «Бо твій Творець є чоловіком твоїм, Господь Саваот ім'я Його, і Викупитель твій, святий Ізраїлів. Він буде званий Богом всієї землі».
Look at that seventh verse.
А тепер подивіться на 7-й вірш.
For a small moment have I forsaken thee, but with great mercies,
«На хвильку малу я тебе був покинув, але з великим милосердям, з великим співчуттям і великою милістю тебе позбираю.
great mercies will I gather thee.
У запалі гніву я сховав був обличчя своє на хвилину від тебе, та вічною милістю, вічним хеседом, хесед, вічна доброта і милість, вічний хесед.
In a little wrath I hid my face from thee for a moment, but with everlasting hesed, everlasting kindness and mercy, everlasting hesed. We're going to get into
Ми ще поговоримо про цей термін завіту, термінологію завіту.
covenant terminology that is the most powerful in this book.
Це щось найпотужніше у цій книзі,
All right, on over.
що переходить в Новий Завіт. Я би сказав, що, ймовірно, саме його найбільше неправильно розуміють, через те, як воно звучить в нашому перекладі Біблії.
And I should say the most misunderstood because of verse 9.
9 вірш. «Бо для мене це мов ті Ноєві води,
This is as the waters of Noah unto me.
Ну, знаєте, брате, Бог, схоже, отримав від вас все, що хотів.
Well, now, you know, brother, now God just about had all he wants out of you, and he's and you better watch it.
І Він сердиться на вас. І вам краще бути обережними. Я маю на увазі...
Really?
Справді?
Let's see that.
Давайте прочитаємо це. Бо для мене це, мов ті Ноєві води, як я поклявся, він склав з Ноєм завіт, що Ноєві води не прийдуть більше на землю.
This is as the waters of Noah unto me. For as I have sworn, he entered into covenant with Noah, that the waters of Noah should no more go over the earth.
Так поклявся не гніватися на тебе і не докоряти тобі.
So have I sworn, I would not be wroth with thee, rebuke thee, for the mountains shall depart and the hills be removed.
Гори зрушаться і пагорби захитаються, а мій хесед не відступить від тебе.
But my hesed shall not depart from thee, and neither shall the covenant of my peace be removed, saith the Lord that has hesed on you.
І завіт мого миру не захитається, каже Господь, який проявляє до тебе хесед.
Ah.
Чи він розчарований?
Now he's disappointed, yes, and I think he won't correct you, but he's not mad at you, and he's not rebuking you.
Так. І я не думаю, що він не виправлятиме вас. Але він не сердиться на вас, він не докоряє вам.
No, he's loving you.
Він любить вас.
He's loving you.
Він любить вас, він люблячий Бог.
He's a loving God. And I remember something you said, Keith.
І я пригадую, Кейте, те, що ти сказав.
You know, he'll come in there and he'll say,
Знаєте, Господь прийде. Він прийде і скаже: Кеннете,
Kenneth,
є дещо, про що нам потрібно з тобою поговорити.
I need to talk to you about here, boy. Yes, sir.
Так, Господи. Тобі потрібно щось з цим зробити.
About this. And I said,
І я відповідаю: так, Господи, так.
yeah, I knew better.
Я дізнався, що мені не слід було цього робити. Тож я подбаю про це.
Keith said it's like peeling an onion.
Кейт сказав, що це наче чистити цибулю, знімаючи один шар за іншим.
You think, well, you know, I believe we got a pretty good handle.
І ви думаєте, що ж, ми з цим доволі непогано впораємось.
And a few days later, he says, David, something else I need to talk to you about, son.
І через кілька днів він каже: Девіде, є дещо, про що мені потрібно з тобою поговорити.
You couldn't take it all.
Він не міг за один раз все це вам принести.
If he's mad and rebuking you,
Якби він сердився на вас і докоряв вам, ні, він люблячий Отець.
he's a loving father. Jesus fixed it.
Ісус вирішив цю проблему. Він вирішив проблему гріха. І тепер завіт складено між Богом і безсмертною людиною.
The covenant between God and mortal man.
Що він каже? Я люблю тебе, брате. Я люблю тебе, сестро. Тобі слід попрацювати над цим.
You need to work on this here. You need to fix this. Now, I said, say work on it.
Тобі слід розібратися з цим.
No. He said, fix it.
Ні, я неправильно сказав. Він не говорить вам працювати над цим. Він каже, розберіться з цим. Владнайте це.
Yes, sir.
Так, Господи.
He's never told you
Він ніколи не казав би вам робити те, що ви не могли б зробити.
that you're going to have.
Але вам доведеться робити це вірою. Вірою через послух.
Sometimes, I'm telling you, it's just like
І кажу вам, інколи це те саме,
flesh. And Jesus pulling your eye out.
наче здирати нашарування на тілі. І Ісус порівняв це з тим, щоб вирвати собі око.
Sometimes it's
Інколи дуже важко підкорити свою плоть Слову Божому.
flesh
Але це той ніж, яким ви відсікаєте собі руку, як він сказав, щоб не піддатись спокусі.
under control to his word. This is the knife with which you cut off your hand, that he referred to. This is the surgical <laughs> instrument right here.
Ось цей хірургічний інструмент. Ось тут. Бо Він любить нас. І Він піклується про нас.
Here.
Він піклується про нас.
Цей тиждень передач взятий з нашої першої віртуальної конференції.
This week of broadcast came from our first virtual weekly convention held in April.
То була потужна триденна подія, на якій мій тато Кенет Коупленд і доктор Джері Савел проповідували Слово Боже.
It was a powerful 3-day event for my daddy, Kenneth Copeland, and Dr. Jerry Savelle preached the Word of God. We only have time to show you a portion of the services every day on the broadcast, but you can access all of it fully there for you to watch from start to finish free on kcm.org.
На наших передачах ми маємо можливість показати лише частину тих служінь. Але якщо ви знаєте англійську мову, на нашому сайті ви можете дивитися повну версію цієї конференції. Ключовим було те, що мій тато ділився сьогодні.
You know, a key point that my dad shared today was your love covenant with El Shaddai is a healing covenant.
А саме, що ваш завіт любові з Ель-Шадаєм – це завіт зцілення. Ісус викупив вас від прокляття закону і звільнив вас.
Jesus redeemed you from the curse of the law and set you free.
Ви можете навіть не знати, що це для вас означає, але фактично Він віддав своє тіло.
You may not even know what that means to you, but in essence, he laid down his body and it was raised up by the Heavenly Father so that you can just lay yours at his feet, and at the feet of the covenant, and he'll raise yours up because he paid the price for your healing.
І Отець Небесний воскресив Його, щоб ви могли класти до Його ніг і до ніг цього завіту своє тіло. І Він воскресить і відновить ваше тіло, бо Він заплатив ціну за ваше зцілення.
His covenant with you is his greatest act of love.
Його завіт з вами – це його найбільша дія любові. І ми хочемо запропонувати вам замовити для себе нашу безкоштовну книгу про зцілення.
And we have a free book that we want to send to you, Covenant by Love by Kenneth Copeland.
Ця книга допоможе вам отримати справжнє розуміння Божої любові до вас.
This book will help you get a really good picture of God's love for you.
Щоб вплинути на вас, книга не обов'язково має бути великою і товстою.
You don't have to be thick, thick, thick to really be impactful on you.
Все дуже просто.
This is simple.
Завіт, він простий.
The covenant is simple.
Бог все зробив.
He did it all.
Вам слід вірити цьому.
You have to believe it. This may be even more work than necessary to get that point across, but we want you to put it in your heart, because if you're born again, you are a joint heir with Jesus.
Ми робимо все необхідне, щоб донести до вас цю думку, і ми хочемо, щоб ви вкладали це слово в своє серце. Бо якщо ви народжені згори, ви співспадкоємець з Ісусом.
You have what he has.
Ви маєте те, що має Він.
And through the new covenant, God promised to love and care for you in the same way he
І через новий завіт Бог пообіцяв любити вас і піклуватись про вас так само, як Він любить Ісуса і піклується про Нього.
Imagine that.
Уявіть собі це.
I'm telling you, this is you can always count on God's love covenant.
Кажу вам, це істина. Ви завжди маєте розраховувати на Божу любов завіту для вас.
So to request your free book or to get it as a digital download, just go to kcm.org.
Тому замовте для себе нашу безкоштовну книгу. Завантажуйте для себе безкоштовні тези цих передач з нашого сайту kcm.org.ua у розділі «Медіа».
And also download the free broadcast study notes on kcm.org/notes.
Ці тези містять всі місця писання і ключові пункти кожного послання.
These notes include all the scriptures and key points for each message this week.
Ви можете користуватися ними і слідувати, дивлячись ці передачі. Записуйте те, що каже Господь, потім ви зможете навчати з них на домашніх групах або діліться з іншими.
These are great that you can use them as you watch the broadcast, write down what the Lord says, and later on use them as an outline or teach a Bible study or a small group.
Ви можете подумати: ні, я не хочу цього робити.
I got some of you right there going, no, I don't want to do that.
Але ви ніколи не знаєте.
But
Бог може покликати вас ділитися цими речами з іншими людьми.
Це Келі Коупленд, і я нагадую вам сьогодні, що Ісус є Господь.